Бакота, розташована на території сучасного Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, Бакота має багату історію, що сягає своїх коренів у далеке минуле. Ще в тринадцятому столітті тут існував один із найдавніших монастирів на території України. Перші згадки про Бакоту датуються дванадцятим століттям. Тоді це було велике місто, важливий політичний та адміністративний центр Дністровського пониззя. вісімдесяті роки двадцятого століття через будівництво Дністровської гідроелектростанції село було затоплено, а його мешканці змушені були покинути рідні домівки. З давніх давен про це місце ходили різноманітні легенди, які передавалися з покоління в покоління. Одна з найпоширеніших легенд пов'язана зі схованими скарбами козаків. Кажуть, що під час численних воєн козаки ховали свої багатства в печерах та підземних ходах Бакоти.